Напрям підготовки – менеджмент. Спеціальність – організація обслуговування на транспорті. Кваліфікація – молодший спеціаліст, технік-менеджер. База одинадцять класів, термін навчання два роки шість місяців. Коледж готує спеціалістів для професійної діяльності на підприємствах і в організаціях залізничного та автомобільного транспорту. За період навчання студенти коледжу за цією спеціальністю отримують добру професійну підготовку, теоретичні знання та практичні навички, які закріплюють при проходженні навчальної, виробничої та переддипломної практик на об'єктах Придніпровської залізниці та інших транспортних підприємствах Кривбасу і Дніпропетровщини. Техніки-менеджери обіймають посади агентів комерційного обслуговування, передачі вантажів на прикордонних станціях, агентів розшуку вантажів, працюють комерційними ревізорами. Напрям підготовки – електротехніка та електротехнології, спеціальність електропостачання, кваліфікація – молодший спеціаліст, технік-електрик, з подальшою можливістю отримання кваліфікації бакалавр. База дев'ять класів, термін навчання три роки десять місяців. Тут готуються спеціалісти в галузі електропостачання залізниць, метрополітену, промислового та міського транспорту. На цьому напрямі підготовки студенти коледжу вивчають електричні машини, релейний захист, автоматику і телемеханіку, роботу електричних станцій та підстанцій, контактну мережу. Випускники коледжу працюють техніками-електриками на промислових та інших підприємствах, в енергетичних відділах, лабораторіях, проектно-конструкторських закладах. Напрям підготовки – автоматизація та комп'ютерно інтегровані технології, спеціальність – монтаж, обслуговування та ремонт автоматизованих систем керування рухом на залізничному транспорті. Кваліфікація – молодший спеціаліст, технік-електромеханік. База дев'ять класів, термін навчання три роки десять місяців. Тут готуються спеціалісти для виконання робіт по затверджених планах експлуатації, технічного обслуговування, забезпечення безпеки руху поїздів, організації робіт електромонтера. Напрям підготовки – транспортні технології, спеціальність організація перевезень і управління на залізничному транспорті. Кваліфікація – молодший спеціаліст, технік-організатор перевезень. База дев'ять та одинадцять класів, термін навчання три роки десять місяців та два роки десять місяців. На цьому напряму підготовки студенти коледжу вивчають технічні засоби залізничного транспорту, обладнання колії та станцій, системи регулювання рухом на залізничному транспорті, організацію руху поїздів, організацію вантажного та пасажирського перевезення, технічну експлуатацію залізниць та безпеку руху.
Напрям підготовки залізничний транспорт. Спеціальність технічне обслуговування, ремонт та експлуатація тягового рухомого складу. Кваліфікація молодший спеціаліст, технік-електромеханік. База дев'ять класів, термін навчання три роки десять місяців. Випускники коледжу за цим напрямом підготовки працюють на промислових підприємствах металургійної та гірничовидобувної промисловості, залізницях загального користування. Вони обіймають посади бригадира, механіка, машиніста тепловоза, електровоза, дизель-поїзда, техніка, машиніста-інструктора, приймальника локомотивів. Напрям підготовки залізничний транспорт. Спеціальність технічне обслуговування і ремонт вагонів. Кваліфікація молодший спеціаліст, технік-електромеханік. База дев'ять класів, термін навчання три роки десять місяців. Випускники коледжу по цьому напряму підготовки працюють майстрами сортувальних станцій, пункту підготовки вагонів, станцій з технічного огляду та поточного ремонту пасажирських вагонів, техніками-технологами, механіками рефрижераторного рухомого складу. Напрям підготовки залізничний транспорт, спеціальність обслуговування і ремонт залізничних споруд та об'єктів колійного господарства. Кваліфікація молодший спеціаліст, технік-колійник. База дев'ять класів, термін навчання три роки десять місяців. Молодший спеціаліст за кваліфікацією технік-колійник в коледжі готується для роботи по технічному обслуговуванню та ремонту колій на посадах технік-бригадир, майстер колії, майстер колійної машинної станції, майстер цеху дефектоскопії, технік дистанції колії та колійно-вимірювального вагону. Усі випускники коледжу мають можливість продовжувати навчання за скороченою формою у Дніпропетровському національному технічному університеті залізничного транспорту, Харківській державній академії залізничного транспорту, Криворізькому технічному університеті, Київському університеті економіки і технологій транспорту. При політехнічному коледжі також працюють курси підготовки до вступу та професійно-технічної підготовки за такими професіями, як слюсар з ремонту рухомого складу, помічник машиніста тепловоза та електровоза, провідник пасажирських вагонів, прийомоздавальник вантажу та багажу, складач поїздів та оглядач вагонів.